Я вас вітаю, і у нас сьогодні заняття про іграшки.
Я вас не бачу.
Ти мене не бачиш, та щось Андріївна опять зникла. Що ти тут не знаю, щось з інтернетом у нас чи з ноутбуком. Я вас бачу, любі, добре? Картинку бачите?
Так.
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 Так, ну що ж, починаємо.
Так.
Подивіться, будь ласка, що ви бачите на картинці?
Угу. Зайчика,
Заяц, белую кукла,
куколку, машинку, мишку
Так.
машинку,
А
и
медведь, юла.
так.
зайчику.
Як одним словом назвати ці предмети?
Ну,
Що це?
іграшки.
Юла.
Игрушка.
Іграшки, правильно.
Да.
Дивіться, які вони яскраві, да? А де беруться іграшки?
Не сказали, где берутся игрушки.
Де беруться іграшки?
Магазин.
В магазине.
В магазині.
Магазине.
В магазине.
А магазин звідки бере їх? Є така фабрика, де виготовляють іграшки.
На заводі.
Вони бувають різні. Це бувають м'яка іграшка, пластмасова, гумова, бувають і залізні, особливо для хлопчиків, які люблять машинки гарні, так? Так,
Так.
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 вони різні. А як ви думаєте, якими іграшками грали дітки дуже давно в давнину, прапрапрапрабусі ваші? Ось давайте ми з вами.
Деревянные.
Так, ось ми подивимося, якими іграшками вони
Деревянные.
Деревянные.
грали. Ось. Українська іграшка, люблячі руки мамі, бабусь, завжди творили для своїх малюків забавки з того, що було в домі, з клаптика тканини, рослинки чи овочу. Одна з іграшок, яка була, це мотанка. Її робили з клаптиків тканин. Вони були різні. Ось такі мотанки робили матусі, бабусі для своїх дівчаток. Подивіться, які вони гарнесенькі. Їх можна зробити самим. Ми пробили такі мотанки. Це дуже цікаво. Бачите, які вони? І в костюмах, і з маленькою лялькою, і з глечиком. Ось такі іграшки робили з тканин і ниток. Навіть не шили. А як ви думаєте, з чого зроблена ця лялька?
С чего она сделана?
А ви знаєте з чого? Зараз я вам відкрию.
Из бумаги и бумаги и сена.
Скажіть, будь ласка, хто любить кукурузу їсти?
Кукуруза.
Я.
Качани кукурузи їли?
Кукурузу.
Мама покупала вже? І ви бачите, на кукурузі є таке лушпиння.
Кукурузу люблю.
От з цього лушпиння і робились такі іграшки. Подивіться, бачите? З кукурузки робилася іграшка. От лялька така для дівчинки з кукурузки робилася. Ось такими ляльками вони грали. Бачите? Так. А тепер давайте з вами. Ручки вгору підняли. Поплескали. Сторони. Так, а тепер ручки на пояс. Давайте з вами в різні боки нахилились. Засміялись. Так, молодці. Подивіться, а знаєте, з чого ці іграшки, з чого ангели, ангелочки з чого робили?
Міжнародна конвенція внутрішніх вантажних перевезень населення і
Їх робили з соломи. Подивіться, які вони гарні. А да, із соломи.
Богу.
Ось такого коника зробили із соломи, бачите? І дітки грались, адже в них не було таких яскравих і гарних іграшок, як вони, як і зараз у вас. А це, ну, такими іграшками і ви будете гратись, так? Дівчатка, вам така подобаються такі іграшки? Кроватка для,
Да.
Да, Тёма?
Да.
ліжечко для ляльки, так, де гарненьке? Ліжечко для ляльки, бачите?
Да.
А тут можна покатати ляльку, а хлопчикам подобаються такі коники.
Угу.
Це дерев'яна іграшка. Подивіться, як вона розмальована. Такими іграшками і зараз можна грати. Так, дівчата? Тома, таким коником теж можна грати.
Да.
А ось це свищики. І зроблені вони, знаєте, з чого? Із глини. Потім їх поклали в піч, обжигали, потім розмальовували. І вони, можна в них свистіти, тьохкати. Це такі свистульки, свищики. Подивіться, які вони гарні. Бачите, їх тут не сильно розмальовували, але дітки ними гралися і пісеньки співали. Ну, тут ви не, ніколи не скажете. А як ви думаєте, з чого ці іграшки?
Чего не сделаем?
Мама прочитає, що це іграшки роблять. Сир вдома їсте?
Из сыра.
Сила.
З сира на полонинах до сих пір на Гуцульщині роблять такі іграшки. Вони там варять сир, і ось жіночки роблять такі гарні іграшки. Ви подивіться, яке це, яка ця краса. Бачите, і це зроблено з сира. Подивіться, як гарно. Подивіться, коник, а на, у нього навіть наш герб є. Бачите, як гарно. І поїли, і іграшку зробили. Так, а тепер давайте з вами пограємо. Ви мені назвіть, які тут іграшки народні. І з чого вони зроблені.
Из глины, из досок, из
Так.
Не.
бумаги, из пены, из,
Из пены.
Ну, молодці.
из пены,
Дерева.
из пластика,
Так.
Пластика.
А тепер скажіть мені, а які іграшки сьогодення?
из соломы.
Ось які ми можемо з вами купити зараз, піти до магазину? Назвіть мені ці іграшки тут.
Что мы сейчас можем купить в магазине?
Машинку.
Так.
Куклу.
Ляльку.
Собачку.
Так.
Соник.
Правильно, молодці.
Собачка.
Це іграшки сьогодення, які ми можемо зараз піти купити в магазин. А ось уже ляльку з кукурудзи ми можемо зробити, якщо захочемо, але ну, не робимо, бо в нас є такі гарні ляльки, які нам купили мама, бабуся, да? Тато. Подарували вам різні гарні іграшки. Скажіть, вам сподобались такі іграшки?
Да.
А у вас нікого нема такої свистульки?
Так. Ні.
Ні, да? Немає. А знаєте, ну, то, що до садочку не ходить.
У меня, у меня есть, есть койки.
Є така свистулька? Ну, добре. Так. Ось такі гарні іграшки. Ну що ж, добре, молодці. Так, ну що, сподобалось заняття?
Так.
Так, значить, молодці.
Так.
Бачите, які іграшки є у на-, народ наш до сих пір. Виготовляють такі іграшки наші майстрині і дерев'яні, і з глини, і роблять мотанки, одягають їх гарненько. І це вже просто як сувеніри. Ось так. Для того, щоб зробити солом'яну іграшку, зараз спеціально треба посадити зерно, зібрати, висушити, вимочити, покрасити. Це дуже багато такий тяжкий труд. Розуміли, мої любі? Трішки вас Андріївна напрягла, да? Ну що ж, дякую вам за увагу.
Ви молодці. Що вам зараз? Жарко вдома, так?
Так.
Угу.
Так.
Так.
Мама не пускає на двір.
Так. Да.
Там дуже пекло, пекло. Пече, вдома посидіть, потім ввечері підете гуляти, так?
Так.
Угу.
<laughs> Так, молодці. Обов'язково слухайтесь маму, бо зараз сонце дуже пече і не гуляємо під сонцем. Зрозумілі, мої любі?
Так.
Так, ну давайте ми до зустрічі. Так, готую вам подорож до Африки.
До побачення.
Добре. В п'ятницю в нас буде Пасха. Добре? До побачення.
Угу. Океан.
До побачення.
Океан. До побачення. До побачення.
До побачення, мої красуні.
До побачення.